Це я мила посуду. Якраз тільки пообідали і мила посуду. І воно як гахнуло. Один раз так ще так більш-менш, а другий раз так взагалі все посипалося. Всі вікна, всі потолки, вікна, телевізори. Ми ждали і третього, навірно, пересказали, бо всі поуходили ті спасателі. Кажуть, зараз буде третій прильот. Ми всі поховалися, ми в погріб полізли.
А ви коли вийшли на вулицю, що було взагалі во дворі, що на вулиці творилось?
Ну, ви ж бачите, що стекла всі побиті, криші поковеркані, там газ горить до сих пор, машина горіла. Сказали, що не постраждали люди, але я не знаю. У нас ще, а ну дивіться, все, всі сусіди, всі криші, всі вікна. Тоді такого не було за перший і другий прильот. І це, видно, снаряди сильні були. Це таке наробило нам горе.
Что? А вон крыши делают, окна забивают.
А что это вообще такое? Это не...
Это тарпулин, это пленка, как гидробарьер, идет на крышу.
А, ну да, это то, что надо.
Ну, это на крышу.
И вот так и положить на дырку?